Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині хочу поділитися з вами, як я варю дуже добрий і смачний борщ із печерицями та фасолями. Сякий борщ получається дуже добрий, смачний, ніжний і ситний. Не обов'язково він має бути з м'ясом. Робиться він дуже легко і просто, а головне, він робиться дуже скоро, за те, що м'ясо вариться май довго, а печериці робляться із заправкою буквально за пару минут, і борщ буде готовий, доки це зварить ріпа, так що не треба довго чекати. Лишайтеся зо мною на каналі, і ми разом із вами будемо варити червоний борщ з печерицями та квасолею. А для того мені треба такі продукти. Ріпа, картопля, свіжа капуста, печериці, фасолі. У мене вже готова одварена фасоля. Ви можете самі одварити окремо собі та й все. Червоний буряк, морква і цибуля, зелень кропу, томатний сік із м'якотю, суль, солодка паприка і чорний молотий перець. Першим ділом треба покришити ріпу, картоплю і класти у горнець варити. Ріпу я сяк покришила, висипаю її у горнець, заливаю водою, нараз посолю, прикриваю кришку, включаю плиту і най ся варить. Доки ріпа в мене ся варить, я скоро підготовлю зажарку, якби борщову заправку, на кулько її можна назвати. Для сякого борща нарізаю цибульку, так як на зажарку нарізаю кубиком. У фандел наливаю олою соняшникової олії і нараз висипаю туди цибулю, яку я покришила. І жарю її до світло-золотистого кольору.
Коли цибуля ся поджарила, кладу туди моркву. Моркву я переселувала на тому реселовові, що для морковки по-корейськи. Ви можете на любому собі переселувати, на якому вам практично. І прожарюю пару хвилин із морковкою. Так, пройшло буквально дві хвилини. І все це файно прожарило. І тепер кладу туди печериці, які я теж покришила так пластинками. Ви можете покришити, як вам це любить, як ви собі хочете. І прожарюю разом із печерицями. Гриби ся в мене жарять, я їх теж маленько посолю. То не обов'язково, ну, бо так вони май смачні, коли вони ся жарять вже підсолені. Так, коли ся вже поджарили і гриби, і морква, цибуля, забираю всяк маленьку в сторону, або не чинити окремо, і кладу туди маленьку муки, десь одну столову ложку. Це у мене чайна тут в руках, та кладу дві сякі чайні, то одна столова ложка. Тепер розмішую всю муку. Часто мене запитують у коментарях, що для чого я в борщ кладу муку. Зато, аби та е, рідина, дзяма, ота юшка була така май густенька, май навариста, май ситна. Тоді вона май смачна. Ну, я так роблю. Ви, якщо ви не любите, ви просто не кладіть муку, а я люблю, то я кладу. Ну, і так розмішую тепер файно. Кладу солодку паприку, теж файно розмішую. Аби вона там розмішала буквально пару секунд. І у самому кінці кладу червоний бурак, який я переселувала. Бурак у мене вже варений. Якщо у вас сирий бурак, то ви його кладете май скоро, аби се він там прожарив, протушив. Так як у мене варений, я його додаю у кінці. Виливаю сюди томатний сок, перемішую усе файно.
Може ще мало капнути води. Я взяла із горшка, де у мене вариться картопля, ріпа, от таки мало взяла, десь одно п'ятдесят грам, то не має значення. І все, все, все файно най закипить. І заправка для борщу, для всякого борщу, як я нині варю, буде готова. Дуже файно пахне, запах неймовірний, запах печериць, цибуля, морква. Дуже смачно. Ну і все, зажарка у мене готова. Плиту я виключила і забираю її із вогня. А тим часом картопля у мене зварилася. І це молода картопля, ріпа, вона дуже ся скоро варить. Тепер висипаю сюди фасолю варену, капусту, висипаю нашу зажарочку, промішаю всяк. Тепер трясу чорний молотий перець, ото за смаком. Якщо треба додати солі, якщо ви любите якісь іще приправи, можете тепер їх додати. Притрясу я ще мало перцю, бо доста маловато. Сам його маленько промішаю. Дивіться, який файний, пахлючий і смачний. Такий борщик теж і ситний, так що спокійно можете його зварити. Борщик у мене потихеньку починає кипіти. Висипаю туди зелень кропу. Можете класти і зелень петрушки, а хоч і таку, і таку. Я просто кладу кропу, файно промішую із зеленю. Потихеньку почав кипіти і все, я його забираю. Не треба, бо він довго кипів, за те, що він утрачає свій колір. А колір і так не є дуже у мене червоний, за те, що бурак у мене був варений. Із-за тої причини. Все, забираю його із плити. Подивіться, який ся получив. Такий якийсь кольоровий. Дивіться, дуже файний. Шкода, що камера не передає запаху. Запах теж дуже смачний.
Я вам усім рекомендую приготувати борщ за сяким дуже простим рецептом. Список інгредієнтів я вам лишу у описі під відео, так як і все. Що кулько класти, ви собі можете вже отрегулювати й самі. Я вам написала приблизно, кулько я поклала на чотирилітрову каструлю. А ви собі вже там дивіться, можете покласти майбільше квасолі, май мало, чи печериць майбільше, то вже все за вашим бажанням і за вашим смаком. А я вам усім дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю мирного неба і рясних Божих благословінь. І я би вас дуже попросила, якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!